Добрий день! Сьогодні хочу розказати про свої порожні баночки, які в мене нещодавно закінчилися. Перший продукт – це від Perwoll Renew для чорного. Використовувала саме для прання темного верхнього одягу. Непоганий, але тут великий об'єм, по-моєму, тут майже літр, 990 мл. І я використала також його для того, щоб прати кольорові речі, за рахунок того, що скоро був уже якби прострочений <laughs> цей Perwoll. Ну, непогано, він такий трошки нав'язливий запах має, але, в принципі, якщо подвійне ополіскування вмикати на пральній машинці, то, в принципі, більш-менш нормально. Але, знову ж таки, я поки не знайшла більш-менш екологічний варіант для прання саме темних тканин. Деламарк, люблю їх деякі засоби для прибирання. І цей варіант – це для екоприбирання для туалету з ароматом смереки, 1 літр. Непоганий, він завжди у мене під рукою, використовую, але знову ж таки для сильно забруднених поверхонь я не можу сказати про його ефективність. Для стандартного прибирання, в принципі, непоганий. І аромат смереки такий цікавий. Вибачте за <laughs> таку форму, але я забула про те, що треба було зняти відео і почала його вже зменшувати для того, щоб здати на переробку. А це дезодорант для спортивного взуття, можна використовувати для туристичних оцих от наплічників, для шоломів. Непоганий варіант, наші виробляють, дуже класний. Я здивувалася, я не пам'ятаю, хто мені порекомендував, чи я десь вичитала в відгуках оцей хай-тек аерозоль. Класний. Я не скажу, що прямо такий супервеликий запах був, але за рахунок цих іонів є відчуття свіжості. Рекомендую, доволі надовго вистачило. Наступний продукт – це від Желана, сіль для ванн, морська натуральна. Тут було пів кіло, якщо я не помиляюся, да, 500 грам. Стандартна сіль без різних таких прямо властивостей використовую для того, щоб робити педикюр для себе, для того, щоб розпарити трошки шкіру ніг. Воно у мене, я не знаю скільки років, якщо чесно, тобто пів кілограма мені вистачило, ох, ну, <laughs> років 5, можливо. Оскільки цієї солі не треба так багато класти, якось, ну, на дуже довго вистачило. Наступний продукт – це Hillary, інтенсивний крем 5 олій для всіх типів шкіри. Непоганий, якщо чесно, я його використовувала саме на ніч, і він мені, в принципі, подобався. Але, знову ж таки, Він <laughs> такий суперекономний і його надовго вистачило. З одного боку це класно, а з іншого боку, все ж таки тут термін після відкриття 6 місяців. Я не знаю, можливо, я якось так його з двох, може, заходів використовувала і тоді поставила в холодильник, потім взяла його. Тобто, в принципі, на зимовий період, на ніч я його використала, ну, рекомендую. Мені він сподобався, прям здивувалася. Наступний продукт – це мило від Happy Life, це червоний мак та гвоздика. Тут брусок, якщо не помиляюсь, 180 грам, він такий доволі масивний. Він має специфічний запах, ну, <laughs> гвоздика і мак – це таке цікаве поєднання. Але це мило таке доволі економне і такий великий, доволі масивний брусочок, надовго вистачить. Прямо так милиться воно непогано і начебто не сушило мені шкіру рук, тому можу рекомендувати. Наступний продукт – це від Avène, це бальзам для губ з SPF 50, 3 грама, не можу рекомендувати. Я намагалася його використовувати на губи, але цей запах і цей присмак, я не знаю, що тут за сонцезахист, але воно просто, ну, нереально пахло. Я його використала, якщо чесно, за рахунок того, що воно таке жирненьке, на ступні. Я розумію, що там SPF не потрібен, але воно непогано зволожувало ступні, тому не пропало. Але, ну, таке собі. Я не знаю, хто може ним користуватися, воно таке якесь масляне і має такі присмаки якогось, я не знаю, підплавленого пластику. Фу, це просто неможливо. Не рекомендую. І ось такі пробники закінчені були. До речі, оце от 5 олій, теж пробничок оцього повнорозмірного, те, що я щойно розповідала, крему, непоганий. Потім серум гідробар'єр від Marie Fresh Cosmetics. Мені він, в принципі, сподобався. Його на доволі багато вистачило. Тут, я не знаю, скільки, може, мілілітр чи два було. На декілька заходів. Непогано, він такого цікавого кольору і такий цікавий аромат, але мені сподобався. І дуже непоганий деодорант Enjoy для чоловіків. Я використовувала для паху і, в принципі, мені сподобався він. Використала саме, коли їздила там на один день до батьків, щоб не брати повністю таку велику бадью з цим деодорантом, то взяла ось цей варіант, щоб менше вести. Непогано, ну, працююча штука. В принципі, це все, що в мене закінчилося. Можливо, не так багато, але рада, коли щось закінчується, і рада ділитися своїми відгуками з вами. Дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!